Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Розробники Clair Obscur Expedition тридцять три повідомили, що їх гра розійшлася накладом у один мільйон копій за три дні.
Великий успіх.
Шутер La Quimera від української студії Reborn перенесли на невизначену дату.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою.
Причому відомо про це стало одразу в день релізу.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Нове бета тестування Dune Awakening має відбутися з дев'ятого по дванадцяте травня. Воно буде масштабним, подекують дозволять награти аж двадцять годин.
Це найкращий день у моєму житті.
І в моєму.
І в моєму.
Куди підемо?
О, не псуймо цей день.
Аналітики стверджують, що Indiana Jones and the Great Circle на пі ес п'ять продається швидше, ніж на інших платформах.
Ця цифра реальна?
Мої цифри завжди реальні.
Я б з нею не сперечався.
id Software запрезентували окремого трейлера Doom The Dark Ages для PlayStation п'ять. В ньому розкрили, що в грі ви зможете відвідати ктулхівський вимір, натхненний творами Лавкрафта.
Hello everyone out there in Sonyland. I'm guessing you tuned in because you want to hear something new, something about the game no one else has heard about. Well, I've got a good one for you.
Релізнувся Days Gone Remastered. Він вже доступний для придбання або окремого платного апгрейду.
А він не мати гроші.
Подейкують, що Sony запланували на прем'єру фільму Until Dawn додати до підписки пі ес Plus ремейк цієї самої гри.
Це геніальна ідея.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.